Дрони-перехоплювачі – щит майбутнього. Як Україна сама себе захищає. Поки українські фахівці проєктують інтелектуальні системи оборони, Росія відкрито демонструє, як готується до нових атак. У мережі з'явилися кадри з заводу в місті Єлабуга, що у Татарстані. Це спеціально побудоване підприємство, де росіяни масово виробляють копії іранських шахед сто тридцять шість під назвою «Герань-два». Завод відкрили в дві тисячі двадцять третьому році в межах особливої економічної зони Алабуга. Сьогодні він щодня постачає сотні дронів «Камікадзе», які Росія запускає на українські міста. У цехах не військові фахівці, а студенти, жінки, неповнолітні. Молодь із коледжу Алабуга Політех працює під тиском. За відмову штрафи для батьків, відрахування з навчання, психологічний тиск, спостереження через камери та прослуховування. Студенти збирають дрони цілодобово, іноді без сну та їжі. Їх зобов'язують підписувати договори про нерозголошення, а за порушення погрожують штрафами до двох мільйонів рублів. Це не просто виробництво зброї, а система примусової праці, з якої народжується російський терор. На цьому тлі Україна формує зовсім інший підхід – технологічний, адаптивний, із залученням волонтерів, бізнесу та держави. Станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року дрони-перехоплювачі не фантастика і не одинична технологія, а важлива частина нової української протиповітряної оборони. Про це говорить Юрій Мироненко, заступник міністра оборони України. Перехоплювачі стали бойовим інструментом, який уже застосовується і масштабується на рівні держави. Ці дрони не працюють самі по собі, вони лише частина багаторівневої системи. Поруч із ними діють радари, мобільні вогневі групи, зенітні комплекси, засоби РЕБ. І найголовніше, все це координується єдиною структурою, що вибудовується за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. За словами Мироненка, в основі українських перехоплювачів адаптивний штучний інтелект. Ворог змінює маршрути, висоти, швидкості. Українські дрони підлаштовуються автоматично без затримок. Протидія стає швидкою і менш залежною від людського фактора. Кожен такий дрон – це результат роботи не лише інженерів, а й екіпажів, які постійно тренуються. Як підкреслює Мироненко, дрони-перехоплювачі насамперед рятують цивільних. Росія щодня запускає шахеди масово в комбінаціях із ракетами і приманками. Але українська система П П О вже реагує майже миттєво. Наразі готується до серійного виробництва одразу кілька моделей перехоплювачів, кожна для різних сценаріїв. Частина з них уже пройшла бойові випробування. Є рішення, створені разом із волонтерами, інші – продукт приватних оборонних компаній. Як зазначає Мироненко, головне, що Україна не копіює чужий досвід, а формує власну гнучку технологічну архітектуру оборони. Але що ж таке той дрон-перехоплювач? Це спеціалізовані безпілотники, головне завдання яких – знищувати інші дрони Або повітряні цілі. Найчастіше це F P V-дрони, що буквально врізаються у ворожу техніку в повітрі. Можуть бути як квадрокоптерами, так і літальними апаратами літакового типу. Зараз ми можемо бачити на екрані виробництво таких дронів, яке відвідав Володимир Зеленський.
Ми працюємо максимально над перехоплювачами. Це одне із таких виробництв, яке це робить, і ви це бачите. Роблять вже не поодинокі випадки, а конкретно ми робимо, робимо, збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів, там, де україно-американське виробництво. Ну, дуже я їм вдячний, що так швидко ставлять лінії. Два-три місяці готова лінія. І все виробляється, ну, і, і, і люди, і автоматично, різні абсолютно лінії. Чому я ставив таке завдання на ставці, я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва, і з іншими виробниками, і вони знають, що наш запит тисячі перехоплювачів на добу. На добу. Якщо зможемо робити більше, то я вважаю, що це велика, велика допомога.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то далі ви почуєте, з чого все починалося, які дрони вже існують та як давно відома технологія покращується українцями. А тому не забувайте ставити лайк, писати коментарі, адже ваша думка для нас важлива. Розуміючи потенціал нової зброї, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року український кластер оборонних технологій Brave One оголосив конкурс на розробку власних дронів-перехоплювачів. Головне завдання – зробити такі апарати, які зможуть ефективно знищувати цілі на швидкості до ста п'ятдесяти кілометрів на годину і на висоті до тисячі п'ятисот метрів. Але справжній прорив – це можливість знищувати і більш складні цілі. У серпні F P V-дрон від Ес Бе У уразив гелікоптер Мі двадцять вісім, а згодом і Ка п'ятдесят два. Паралельно із цим розгорнулися масштабні волонтерські кампанії. Сергій Стерненко зібрав гроші на тисячі перехоплювачів у межах проєкту «Небесний русоріз», а фонд «Повернись живим» запустив акцію «Дронопад». До кінця дві тисячі двадцять четвертого року зібрали вже понад сто шістдесят мільйонів гривень. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року українські сили вперше збили «Орлан десять» на висоті понад три тисячі шістсот метрів. Це стало сигналом. Дрони-перехоплювачі – це вже не лише тактична зброя, а й стратегічний інструмент. Моделі розробляються найрізноманітніші – від компактних F P V-квадрокоптерів до повітряних перехоплювачів типу «Шахед», серійне виробництво яких очікують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед уже створених моделей – «Басомар» літаковий тип, «Булет» – реактивний апарат, Стінг спеціалізований для боротьби з шахедами. Росія намагається адаптуватися, маскує дрони, ставить задні камери та навіть копіює українські маркування. Але F P V-дрони-перехоплювачі залишаються ефективними і, що важливо, економними. Навіть у разі втрати апарата його собівартість у рази менша, ніж у цілі, яку він знищив. До того ж, ці дрони потенційно можуть ставати багаторазовими, патрулювати небо і не зникати після кожної атаки. На листопад дві тисячі двадцять четвертого року українські дрони знищили вісімсот сімдесят ворожих повітряних цілей. До березня дві тисячі двадцять п'ятого року ця цифра зросла до понад двох тисяч п'ятсот, і більшість із них – розвідники. Вперше подібна технологія з'явилася ще до повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять першому році її презентували в Туреччині. Але українська версія – це уже практичний досвід війни. У жовтні дві тисячі двадцять другого року в Україні з'явився «Птахолов» – перший проєкт дрона-перехоплювача. Проте його можливості були обмежені. Працював на висоті до кілометра і був ефективний хіба що проти цивільних дронів на кшталт «Мавіка». Реальні успіхи на полі бою почалися лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Першим вдалим випадком стало знищення російського дрона «Камікадзе» силами підрозділу «Аякс». А пізніше ще більше українські дрони стали ефективно полювати на «Орлани», «Зала», «Ланцети», а згодом і на російські квадрокоптери. Ми будуємо захист, поки Росія будує смерть. Масове виробництво шахедів – прямий сигнал. Росія не зупиниться. А отже, Україні потрібно ще більше технологічних рішень і дронів, які рятують. Ми не маємо рабських заводів, як у Єлабузі, але маємо інженерів, військових і суспільство, яке донатить навіть у темряві. Дрони-перехоплювачі – це наша відповідь. Не для нападу, а для збереження життя. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!